Минуло два дні з польоту першого пташеняти. Скажімо так, планового польоту першого пташеняти. За ці два дні всі троє уже достатньо впевнено літають. І от нарешті настав момент, коли ми побачили гніздо наших лелек порожнім. Трошки сумно і трошки радісно від цього. Сім'я разом збирається у гнізді лише вночі. Але до сьогоднішнього дня у гнізді завжди хтось був. І навіть у ті моменти, коли батьки відлітали на полювання, і хтось із пташенят здіймався на крило, хоча б на короткий час, у гнізді завжди хтось був. Досі вони вистрибували по гнізду по одному, по одному вилітали. І тут ми бачимо, що всіх трьох охоплює якесь тремтливе збудження одночасно. Як вони злетіли? Ніби й не дружно, але менш ніж за секунду всі троє. Злет одного, здається, був трохи неочікуваним для інших, але змусив їх злетіти також, швидко і в одному напрямку. Так, ніби якась сила змушує їх діяти синхронно. Це сила зграї, сила, яка об'єднує десятки і сотні птахів і на порядки збільшує їх можливості, коли вони разом. І тройко наших лелечат – це ще маленька, але вже зграйка. Дуже важливо, що вони виростали в родині, що вони вчаться одне в одного. Такі навики можна отримати лише в природі. Цій взаємодії не навчишся ні в курнику, ні в хліві, навіть при гарному харчуванні і в безпеці.
Саме тому ми намагаємось зберігати птахів у природі, по мінімуму втручатися, не вилучати їх, не допомагати птахам до найкритичніших моментів, щоб вони могли інтегруватися у своє пташине суспільство, у свою зграю. Командна робота дуже важлива для виживання у природі. Адже коли у зграї хтось один перший помітив небезпеку, злітає, це служить сигналом для всіх зразу. А в двадцять пар очей значно краще стерегтися чи шукати дорогу додому. Лише п'ять хвилин минуло, як лелечата відлетіли, а вже за ними починаєш сумувати. Чекаєм, чекаєм їхнього повернення, поки що швидкого. Перший повернувся, сів вдало, в самий центр гнізда. Не ідеально, але все гаразд. Де ж інші? Таке враження, що після польоту балансувати на твердій поверхні стало тяжче. І якось, схоже, лячно самому у гнізді, навіть якщо це твій дім, але ти ніколи не був у ньому самотній. Старший літав довше, хвилин десять. І лиш Юстинки ще нема. І хоч вона найменша, але їй уже ми не дивуємося.
Минуло двадцять хвилин. Старші уже й пір'я встигли почистити, а меншого пташеняти немає й досі. Ми знаємо, що у нього вже є досвід самостійного перебування на землі, досвід ночування у клубі. І все ж, і все ж хочеться знову її побачити у гнізді, щоб всі були разом. Адже молодим птахам у рідному гнізді, у рідній домівці все ж таки безпечніше. Повернулась гарно, вписалась проміж двох в центр гнізда, навіть нікого, здається, не вдарила. Але що це? Що це за поведінка? Так ніби їй не раді у рідному гнізді. Так батько Грицько клацає дзьобом зверху на собак, що пробігають під гніздом. А Юстинка покірливо схилила голову і не відповідає, хоча ми знаємо, що вона непроста птаха. Ці троє вже повиростали. Вони вже не сім'я, вони вже зграя. А в зграї має підтримуватись порядок. І найкращий спосіб його підтримувати в дикій природі – це ієрархія. Жорстока ієрархія, несправедлива ієрархія. Але вона дає більше шансів на виживання. Та ось повернувся хтось із батьків. А перед батьками всі діти. Навіть коли ти вже велике пташеня, тобі хочеться бути дитиною. Може, тобі і їсти щось перепаде, може, тебе і зігріють, і захистять. І знову ми бачимо перед собою звичну нам милу серцю сім'ю.